Починаємо урок читання. Тема нашого уроку читання – літературні казки. Василь Сухомлинський «Що найтяжче журавлям» і Степан Жупанин «Де нема вітчизни». Розпочинаємо наш урок. Вправа дванадцята. Прочитай текст, поступово прискорюючи темп. Читаємо цей текст. За диктора читає Кирил Німенко. Всі за ним шепочуть.
Садиба, яку Аліса невдовзі побачила, належала, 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 безперечно, шаленому зайцеві.
Належала?
Два димари на даху нагадували заячі вухи, а дах був накритий хутром. Перед будинком під деревом був виставлений стіл, за яким пили чай шалений заєць і капелюшник. Між ними спав Сонько Гризун.
Добре. Діти, чи впізнали ви е, назву твору і автора?
Алис, Аліса. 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 В країні чудес.
Аліса в країні чудес. І хто автор? Хто автор цього твору? Кажіть. Льюіс.
Керол.
Льюіс Керрол. Добре. Як, е, який жанр цього твору? Що це? Оповідання, казка?
Казка. Казка.
Міркування. Казка.
Це казка.
Міркування.
Я не питаю ти.
Міркування.
До чого міркування? Ми ж не розбираємо тип тексту. Я питаю за жанром цей твір. Який? За жанром у нас є казки, оповідання, легенди і так далі. Це казка. Якщо цю казку написав автор, а саме Льюіс Керрол, то яка це казка?
Авторська.
Авторська літературна казка. Так, це авторська казка. Переглянемо фрагмент цієї казки.
Отже, це літературна казка, бо її написав Льюіс Керрол. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо і відтворюємо з пам'яті. Фотографуємо. Повторюємо, літературна казка – це казка, написана письменником. Персонажі твору – це його дійові особи, герої. Пишемо. Хто вже готовий прочитати те, що записав? Хто може похвалитися гарною пам'яттю? Так, починайте. Якщо забули, будемо разом пригадувати. Будь ласка, Ваня Ларіонов.
Літературна казка – це казка, у якої, яка написана письменником, написана письменником, е, герой
Казка написана, персонажі твору.
твору, яку в неї це дієвої особи.
Так. Ну, майже близько. Добре, непогано. А тепер, будь ласка, перевірте з оригіналом і виправте.
Я тільки написала до письменником.
Це вже непогано. Так, намагаємося писати швидко, тренуємо пам'ять. Вправа фотоапарат. Це буде добре, за літо трішки ми підзабули, але це не страшно. Рухаємося, діти, далі. Виконаємо тестове завдання «Знайка». Якщо за одну хвилину виконаєш правильно, то прочитаєш слово з обведених літер. У вас одна хвилина, виконуєте завдання.
Соня вже готова, бачу руку. Ліза Топалова теж готова, бачу руку. Так. Вєта готова, бачу руку. Хвилина. Перевіряємо. Познач персонажа казки Френка Баума «Чарівник країни Оз». Вєта.
Е,
Відповідь. Дороті. Відповідь А. Познач пропущене слово в заголовку твору Івана Андрусюка «Вісім днів із життя не викрикуй».
Л.
Ліза Топалова.
Е, І.
Вісім днів із життя.
М. А, е, Л.
Соня. Л. Бурундука. Добре. Познач жанр твору Туви Янсон, «Капелюх чарівника», Софія. Це
Казка.
казка, відповідь І. Познач твір, персонажем якого є сторож Мац Мюрстен. Хто відповідає?
Можна я, Ліза?
М, Можна я?
Кажіть.
Е, С.
Е, С.
С.
Пилюска.
Захаріус, Захаріас Топеліус, казка про старого гнома. І останнє, познач основну думку казки Михайла Слабошпицького «Хлопчик Валь». І це
А.
І.
А.
А нема друга шукай, а знайшов бережи.
І.
І у вас вийшло слово
Аліса.
Аліса. Записали. Щоб наш язичок був слухняний, треба йому потренуватись, а для цього ми читаємо чистомовку. Читаємо її спочатку повільно, з черепашкою. Стася, я тебе не бачу. Всі вмикають камери.
Черепашка.
Читаємо з черепашкою повільно. Ай, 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 люби й шануй свій рідний край. Ай, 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 його історію пізнай. А тепер потренувалися з сорокою, і хтось як сорока нам проскрикоче.
Можна я, Ліза? Ліза, можна Ліза?
Всі бажаючих
Можна я?
Можна я?
послухаємо, всіх бажаючих.
Можна я?
Підніміть руку і всіх бажаючих послухаємо. Софія починає.
Ай.
Сорока.
Е, Сорокою.
Швидко.
Ай, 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 люби і шануй свій рідний край. Ай, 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 його історію пізнай.
Вєта.
Ай-яй-яй, люби і шануй свій рідний край, ай-яй-яй, люби історію, його історію пізнай.
Аня.
Ай, ай, люби, шануй свій рідний край, ай, ай, його історію пізнай.
Тетянко.
Ай, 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 люби, шануй свій рідний край, ай, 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 його історію пізнай.
Ліза Топалова.
Ай, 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 люби і шануй свій рідний край, ай, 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 іст- його історію пізнай.
Ваня Ларіонов.
Ай-яй-яй, люби і шануй свій рідний край, ай-яй-яй, його іс- історію пізнай.
Так, Кирило.
Ай-яй-яй, люби і, і шануй свій рідний край, ай-яй-яй, його історію впізнай.
Так, і бачила ще Матвія. Так?
А я ж люби, шануй свій рідний ай-яй-яй, його історію пізнай.
Добре. І переходимо далі. Дізнайся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Прочитаємо тлумачний словничок. Читаємо разом. Узлісся – край лісу. Бідкатися – журитися, сумувати. Сизокрилий, який має сизі крила. Волю, досхочу. Віщий, мудрий. І останнє слово – приповідка, приказка.
Приповідка. Приказ.
Так, прочитайте ще раз самостійно, запам'ятайте, що вони позначають, лексичне значення слів запам'ятайте. Отже, віщий дамір – це, швидко тільки, діти, час,
Мудрий.
мудрий, запам'ятовуємо, так? Узлісся, Матвій.
Край лісу.
Волю, Софія.
А, волю. Досхочу.
Досхочу в голові.
Досхочу.
В голові.
Можна я?
Так. Бідкатися, Аня.
Можна я потім?
Бідкатися, тут журитися, сумувати.
І ми кажемо, запам'ятовуємо. Не читаємо, а пригадуємо з пам'яті.
Я.
Сизокрилий, Ліза.
Це крила, який має сизі крила.
І приповідка. Це хто?
Приповідка – це приказка.
Приказка. Добре. Прочитаємо уривок тексту і виправимо, виправимо помилки. Читаємо, виправляємо помилки. Швиденько, самостійно.
Сашко починає читати і виправляти.
Притулилися журавлі до білокорої бир, бир, березки.
Берези.
Берези. Не, не и, а е. Берези.
Та й курличуть щось тихо-тихо.
Та й курличуть щось тихо-тихо.
І ось тут давайте зупинимося, тому що тут є ще помилка. Виправимо. Префікс в слові притулилися. Префікс при. І.
Можна я тепер?
Добре, Софія.
Би, береза. Не береза, а береза. Е.
Угу.
Прислухайся. Не пре, а при. Теж.
Прислухається, так, неповна дія, прислухається.
Хоче зрозуміти, про що вони гомонять.
Гомонять. Так, добре. Продовжує е, Мілана. Швиденько. Куди це ви
Куди це ви летите, журавлі?
летите? Угу.
Летите, журавлі?
Питає.
Питається береза. У теплі, у теплий край, відповідають журавлі.
У те
Ле зима настай,
настає.
настай,
Настає.
настає.
Нічого не побачив?
Э, и э надо изменить на и.
В слові
На и, а не на і.
І.
зима. Так? Зими. Добре. Виправили помилки. І тепер прочитаємо казку Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавлям?». Читати будете ви. Всі слідкують, хтось починає, хтось продовжує. Починає Дамір.
Тихого осіннього вечора на узліссі сіли відпочити журавлі. Вони летіли в теплий край. Сонце вже зайшло, то й, з... то й заночують.
Продовжує Матвій.
Притулилися,
Припустилися журавлі до білокрилої пер...
Притулилися.
Притулилися журавлі до білоклир... до білокорої берези та її, та її курличуть. Щось тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять.
Людмила.
Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавлі. Зима настає, ой зима, зима.
Добре, Стася продовжує.
Ой, зима, зима, бідкається береза, уже й з мене листя осипається. Мабуть, далека і тяжка вам дорога, журавлі.
Ваня продовжує.
Дорога тяжка.
Дорога тяжка.
Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель, та не дорога там нам тя... найтяжче. А що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче
Продовжує Григорій.
Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель. Та не дорога нам найтяжча, а що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче нам жити кілька місяців на теплій ріці. Називається вона Ніл. Немає, немає там ніколи зими. Вічно цвітуть квіти.
Добре, продовжує Кирило.
Тому ж там найтяжче, ще більше дивується береза, бо немає там тебе, білокора береза.
Так, бо немає там тебе, білокора береза. Отже, все там добре, тільки немає там того, що можна побачити на батьківщині. І від того і тяжко. Де нема вітчизни? Прочитаємо вірш Степана Жупанина. Діти, я е, хочу, щоб ви цей вірш прочитали разом з диктором, щоб ви почули оцю інтонацію, якої треба додержуватись. Отже, прочитаємо разом з диктором.
Де нема вітчизни. Прилетіла з чужини пташка сизокрила, сіла у своє гніздо і заговорила. Хоч яке б зерно смачне в чужині не їла, не раділа я ні дня, навіть не погрілась. Хоч яка би не була свіжа там водиця, в чужині мені її волю не напиться. Віщі птащині слова гріх не пам'ятати, повторяли їх не раз наш татусь і мати. Не забудь, дитино, й ти мудру приповідку, де нема вітчизни, там холодно і влітку.
Що ви помітили спільне між у... Про що спільне ми прочитали у казці і у вірші? Що тут спільне?
Ем, про, про переліти.
Можна я, Ліза?
Так, давайте е, по черзі, а не всі разом. Хто буде говорити?
Можна я?
Можна я, Ліза? Ліза.
Вєта, так, слухаємо.
Е, коли журавлі, і коли наступала зима, то їм було тяжко е, е, покидати свою рідну домівку, свій рідний.
Так, це ми побачили у казці. Вірш.
А в- і в вірші, коли прилетіла з чужини пташка сизокрила, то чужина, нічого спільного нема з домівкою.
Так. Так. Добре, правильно. Отже, підводимо, підходимо до висновку. Що об'єднує ці твори?
Те, що всі ці птахи дуже любили свою батьківщину і не могли ніде бути, ніде.
Так, любов до батьківщини. Де немає вітчизни, там холодно влітку. Так говорить у нас що? Пташечка з вірша, так? І журавлі кажуть березі, що їм, чого їм сумно в теплих краях? Там начебто завжди тепло, все є. А їм сумно, бо немає там білокорої берези. Журба за рідним краєм, за батьківщиною. І трішечки пришвидшуємося, то, то деякі завдання пропускаємо, а виконаємо зараз ось це завдання. Подивіться, я вам обведу. Сформулюйте основну думку казки. Оберіть прислів'я.
В. Кожна травичка на своєму корені.
От дивіться, діти, ви можете обрати будь-яке прислів'я. Тут навіть декілька відповідей будуть правильні, але, але ви маєте обґрунтувати. Ліза каже В. От чому, Ліза, тобі здається, що це правильна відповідь? Тому що?
Ну, так, травичка на своєму корені росте, і там все на твоїй батьківщині є. А в чужому краї немає нічого такого, як у твоїй домівці.
А.
Так, тобто коріння твоє там, де твоя батьківщина, я погоджуюсь. А можна вибрати прислів'я ще А.
А. А.
Чужій стороні, сторонці не так світить і сонце.
Так, так. Тобто у чужій стороні може бути добре, і все там прекрасно, і життя гарне, але що? Там немає того, що є на батьківщині. І ти завжди будеш сумувати, тужити за отим рідним, що було на твоїй батьківщині. Чи доводилося вам е, самим відчувати це на собі? Чи, чи, чи такі думки вас?
Так.
Так, так, особливо тим, хто знаходиться на чужині, да? То цей сум за батьківщиною, сум за рідним, він завжди переслідує людину. А ми зараз з вами усі не на рідній землі, я маю на увазі там, де ми народились. Так, ми можемо бути в Україні, але нас тягне в ту рідну сторону, де залишився наш рідний дім. Ось так. У чужій сторонці не так світить і сонце. Ось чому ми всі прагнемо миру, прагнемо нашої перемоги, щоб повернутися в рідну сторонку, щоб побачити ту рідну, те рідне деревце, чи те рідне місце, де ми любили бути, те, що так дорого нашому серцю. Дітки, не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань. Домашнє завдання до уроків три чотири. Це сторінка три і сторінка чотири. Домашній зошит. Все зрозуміло? Я ще раз нагадую, свої завдання ви надсилаєте в, у нових знаннях, так, прикріплюєте файл. Якщо у вас не вийшло, чи то зависли нові знання, да? Вчора дуже важко було туди зайти, постійно сайт виснув. То я ще раз нагадаю мою пошту електронну. Якщо не вийшло туди, пришліть на електронну пошту. Але все ж таки ми маємо навчитися користуватися новими знаннями. Я побачила, Аня Марченко вчора там е, поставила, що переглядала, і Матвій зумів зайти, і Ліза все ж таки добила нові знання, і вони їй підкорилися. Всі інші теж пробуйте, рано чи пізно у всіх неодмінно це
Підкорили.
Мене
так,
А можна
бачили?
це вийде.
е,
Будь ласка, не, пере, не перебивайте мене. Отже, на цьому ми урок української мови завершуємо. Я